Першим гостем буде Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТрО Збройних сил України. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас.
Радий вас бачити, і я до вас, ну, як до військовослужбовця, і як до воєнного експерта в тому числі, оскільки після смак українського візиту на вісімдесяту асамблею ООН залишається, зустріч президента Зеленського з Трампом теж далі в топі. Я хотів з цього і почати, власне, бо всі цитують зараз Wall Street Journal, які з посиланням на свої джерела пишуть, що під час зустрічі президентів Володимир Зеленський сказав Дональду Трампу про ймовірний наступ України, і для цього нам потрібна їхня підтримка, як мінімум розвідданими. Ви припускаєте, про який ймовірний український наступ може йти мова?
Я би не хотів говорити в тому сенсі, тому що, звичайно, обговорювати плани Збройних сил України, думаю, недоречно, тим більше давати ворогові відповідні підказки. Але з того, що я можу сказати, це те, що не є таємницею, є відомим фактом, тому що і президент України, і головнокомандувач Збройних сил України говорили про те раніше, що українська оборона активна. І ми це бачимо, наприклад, на Добропільському напрямку на Донеччині, де вдається наступати локально, тактично українським силам з метою витіснення противника з того виступу, який там ворог собі розвивав. Тобто, як тільки те ж саме стосується Сумщини, де так само тривають тактичні контрнаступальні дії підрозділів Сил оборони України, і на тих ділянках, де виникає можливість, з'являється потенціал у нас і складаються обставини відповідно, скажімо, так, як би нам хотілося, одразу сили оборони користуються моментом для того, щоб проводити тактичні контрнаступальні дії. Що стосується інших наступальних дій, оперативного характеру, наприклад, більше, ніж тактичні, і так далі. Я думаю, що якби для цього склалися умови і у нас були відповідні сили і засоби, чи скористалися цим Збройні сили, думаю, що так. На сьогодні можу сказати, що от якраз там умов для того, щоб досягти прямо зараз оперативного успіху, оперативного прориву на глибину, наприклад, звільнення окупованої території на десятки кілометрів, поки що, на жаль, не склалося. Але можливості для проведення тактичних дій, контрнаступальних, вони виникають на фронті і, звичайно, що ними будуть сили оборони користуватися. І для цього теж потрібна підтримка озброєння.
Ну, до речі, от проси, просили і засоби. Ви сказали, про засоби теж президент Зеленський потім після цієї зустрічі говорив, і відомо, що він звертався з проханням про передачу Україні чи продаж Україні якоїсь системи озброєнь, яка, цитую, застосування якої би заставило Путіна сісти за стіл переговорів. Тобто, очевидно, мова йде про щось далекобійне і потужне. Система не була уточнена. Президент Зеленський сказав, що він її озвучить без камер. Очевидно, про це йшла мова, але теоретично, пане Олександре, про що могло йтися? Про томагавки, ще щось інше?
Ну, я би сказав, що зараз сказати важко, але я можу сказати з того, що ми бачимо, як розвивається наша компонента. Звичайно, ми можемо говорити про те, що було б нам, ну, можливо, легше адаптувати зараз. Це озброєння до літаків еф шістнадцять, ракети відповідні. І коли ми говорили про те, що Україна може отримувати вже перші партії а, ракет, відповідно до нашої авіації дальністю там до чотирьохсот кілометрів можливості з потенціалом збільшення їх, я думаю, що це ось ті кроки, якими треба рухатися. Плюс тут треба розуміти, що навіть питання тих же самих ракет «Атакамс», які не б'ють на таку далеку дальність, як ми зараз там бачимо, далекобійно б'ють наші дрони, але навіть вони з точки зору тактичної, оперативної здатні багато що змінювати, тому що саме такими ракетами дуже добре завдавати ударів на тактичну глибину ворога по їхніх штабах, по концентраціях логістики і так далі. Тому тут список може бути дуже широким, але я думаю, що якщо так вважає за потрібне президент зараз не оголошувати, то на це є причини. І нехай це буде, скажімо так, неприємним сюрпризом для нашого ворога.
Добре, повертаючись до ситуації на фронті, місцева військова адміністрація Куп'янська заявляє, що у місті ситуація критична. Росіяни продовжують свій наступ. Як ви оцінюєте ситуацію на Харківщині і взагалі результати літньої російської кампанії, яку вони називали літнім наступом?
<clears throat> Ну, я можу сказати, що дійсно ситуація критична. Вона, на жаль, почалася не тільки вчора, вона була раніше, тому що ворог на цьому напрямку завдає велику кількість авіаударів і ударів дронами а по Куп'янському напрямку. Вдалося все ж таки вирішити питання з тим, щоб унеможливити проникнення ворога через труби. Сподіваюся, що цього там не буде відбуватися. На цій, на цій ділянці в тому числі є і наші підрозділи, підрозділи Сил територіальної оборони Збройних сил, які утримують оборону. Ну, можу сказати, що ситуація не настільки зараз критична, як вона складалася тиждень чи десять днів тому, тому що вживаються всі заходи для стабілізації там і для того, щоб ворог не закріплювався безпосередньо в Куп'янську і не мав подальших планів рухатися по правому березі річки Оскіл. Тому дещо, скажімо, скажу обережно, вдалося стабілізувати ситуацію, але ворог продовжує штурми там із застосуванням своїх груп, переправляється через річку, намагається заходити з різних напрямків. Скажімо, у противника були тактичні успіхи, він дійсно просунувся, але зараз вдається його стримувати тими стримуючими діями, які проводять Сили оборони України. Загалом, якщо ми беремо літню кампанію, то найголовніше, що можна сказати, виходячи із того, як коментував це питання, наприклад, полковник Павло Паліса, заступник голови Офісу президента, він говорив про те, що для нас зараз важливо не дати російським військам досягти оперативного успіху. Оперативного успіху російські війська в літній кампанії не досягли. У них були тактичні успіхи, так, вони на деяких ділянках покращили свої позиції, змогли просунутися, створили для нас додаткові точки напруги, але в будь-якому випадку дійшло до того, що їм потрібно дещо звужувати фронт ділянки наступу, де вони будуть проводити пріоритетні наступальні дії, це зараз Донецька область.
Угу.